Такі от цікаві речі знайшов мій підписник. З його слів, на металоломі. Ну, можливо, мене там не було, не знаю. Шкіра твердий. тридцять восьмий рік. Бакеліт. Не знаю, я б таке додому точно не забрав, навіщо воно потрібне. А так подивитись. Цікаво, правда. Хоча, хоча чому? Паяльна лампа жива. Паяльну лампу можна кабана смалити. Що воно тут? О, що тут германське. А це все так. Ну, можливо, цим кабана колоти, але кукурузу рубати. Не знаю. Тут кожен вирішує сам. Я таке не колекціоную. А порозглядати люблю. Оце так підписник сходив на металоприйомку. Буває. А він пустий. О, тут ще щось є. Бачите, щось написано. Е, на жаль, шкода. Пустий.